Фотографія – це мить, яку ти тримаєш у руках, щоби серце пам'ятало її вічно. Про це та інше сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Фотографії зберігають наші найцінніші спогади. Вони оживляють минуле, дають крила нашій уяві і торкаються найглибших почуттів. Портрет створюється не в камері, а по обидва боки від неї. А ще справжню фотографію не потрібно пояснювати, її неможливо висловити словами. Сьогодні майже кожен є аматором-фотографом, ділячись знимками через соціальні мережі. Але так було не завжди. У 1826 чи 1827 році французький винахідник Жозеф Нісефор Нєпс зробив першу відому фотографію реальної сцени. А 2 січня 1839 року інший француз Луї Дагер зафіксував перший відомий знимок місяця. На жаль, через 2 місяці пожежа знищила його лабораторію разом із цією фотографією. Ті ранні знимки були чорно-білими і відображали лише тьмяний вигляд реальності. Вони не могли передати всієї краси людей і пейзажів. З тих пір фотографія пройшла багато етапів розвитку – від металевих пластин до скляних пластикових плівок, до паперу для миттєвих знімків полароїд. Для створення зображень та передачі світлових ефектів використовували різноманітні хімічні речовини. І навіть найсучасніші цифрові фотографії не здатні передати всю панораму та велич ваших улюблених місць. Вони самі по собі не мають почуттів і є лише образами, що викликають спогади. Фотографія заходу сонця – це лише тінь справжньої краси природи. Реальний захід сонця вражає не лише кольорами, а й відчуттями, які не здатен передати навіть найкращий кадр. Так само і книга «Об'явлення» дає лише тьмяне та нечітке уявлення про небесний світ. Її опис не може передати повної слави і величі неба. В 13 розділі першого послання до Коринтян апостол Павло пише: «Тепер бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчям до обличчя. Тепер знаю частково, а тоді пізнаю так, як і сам був пізнаний».
Павло наводить ще одне порівняння, щоби наочно показати всю недосконалість земного знання порівняно з Божим. Давні дзеркала складалися з шматків відполірованого металу. Зображення, яке можна було побачити у таких дзеркалах, часто було тьмянним. Так само і наше теперішнє земне пізнання порівняно з небесним є таким же нечітким і тьмянним. Нині ясність нашого сприйняття затуманена недосконалістю людської природи, яка стала такою через гріх. Порочний і гріховний спосіб життя негативно впливає на духовне сприйняття, тому і наше пізнання духовного є нечітким. Перебуваючи в цьому світі, варто пам'ятати, що життя як камера, фокусуйся на важливому, зберігай хороші моменти, а якщо щось не вдасться зробити, ще один знимок потрібно здійснити. Але коли Бог перенесе нас із цього світу в небеса, з часу у вічність, усі наші найкращі знимки цього життя втратять своє значення. Тоді ми побачимо Його обличчя, і Його ім'я буде на наших чолах. У присутності Божій ми знайдемо справжнє значення і повноту нашого буття. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми дуже дякуємо Тобі за чудову книгу об'явлення, на сторінках якої Ти змальовуєш наше щасливе майбутнє, яке Ти готуєш для нас. Нам важко збагнути все до кінця, тому допоможи, Господи, нам сконцентрувати нашу увагу на головному, мати близькі відносини з Тобою, не втратити віру і бути колись з Тобою у Царстві. Амінь. Друзі, тож вже зараз готуйте свої серця до зустрічі з Богом, живіть, фокусуючись на вічному, і нехай ваше життя стане відображенням Його слави.